Втім, Олексій Костусєв вдруге менш ніж за 2 тижні проінспектував реставраційні роботи на Олександрівській колоні в парку імені Шевченка. Окрім приведення до ладу самого пам'ятника, комунальники планують озеленити територію навколо. Зараз на об'єкті працюють робітники Міськзелентресту та реставраційна бригада. Втім, сама територія парку перебуває не у найкращому стані.
Пам'ятник, збудований ще наприкінці 19 століття на честь російського імператора Олександра II, буде відбудовано. Міська влада обіцяє завершити об'єкт до кінця літа і відкрити його на День міста. Ось так пам'ятник виглядатиме після реконструкції.
Мы докажем, что мы любим свою историю, что мы ценим наше прошлое, строим настоящее и уверенно смотрим в будущее. Потому что народ, который не ценит свое прошлое, будущего не имеет.
Безумовно, Олександрівська колона цілком вкладається в ідеологічну концепцію так званого «русского мира», що активно просуває мерія Костусєва. Цим пояснюється така активність міського голови щодо реставрації пам'ятника. В той же час сам парк перебуває не у найкращому стані.
Мені зовсім не подобається, тому що настільки все брудно, і для парку Шевченка це не досить таки красиво.
Наверное, никто не выделяет деньги на то, чтобы это все почистить и сделать красивым.
Не мешало бы подремонтировать.
Ужасное состояние, разбитые дороги. О чем тут говорить, все видно.
Где-то достаточно ухоженные, понятно, что этим вопросом занимались, где-то нет. Ну, есть к чему стремиться, скажем так. Вот, но все равно по сравнению с Россией здесь гораздо чище.
Тут не на роликах, вот с ребенком на роликах. Дорога убитая, на велосипеде тоже толком не проедешь. Вот сделали кусочек возле стадиона, все, забыли.
Якщо вже Костусєв вирішив займатися ідеологією, то може варто було б спочатку привести до ладу парк, адже люди, які йтимуть до Олександрівської колони, наприклад, з боку Обсерваторного провулку, наберуться вражень, ще не діставшись пам'ятника. Костянтин Гречаний, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».